О, ребята, вот это быстрее. Руководитель титушек винницких,
Я?
Є 17-ї школи.
да. Как так? Не руководитель,
Ви, так?
Что вы это взяли?
заместитель
Хто це п'є?
Все, я вас впізнав.
руководителя.
Хто тут такий дуже
Я вас впізнав.
Заместитель руководителя, да?
розумний?
Ви погрожували, в тому числі учасникам молодим, які були в листопаді стосовно забудови.
Да, Лена? Иди сюда, иди сюда.
Я вас запам'ятав.
Я?
Давай, давай, тут Лашин
Да? Ви погрожували. Ви
Все на
а Лашин проснулся.
підходили, ви, по-перше,
видео есть.
Пока смотрели, Лашин
коментували, я пам'ятаю, потім підходили до нас на зупинці,
Звісно, я коментував.
смылся.
запитали, скільки Маліна платить за
Лашин смылся.
Пропустіть, бабцю, пропустіть журналістів з камерою.
те, що ми відстоюємо 18-ту школу.
Проходь.
Було таке?
Конечно, было. Мне было интересно.
Та я його буду зараз бити, я через то йду вперед.
Ви член молодих регіонів, правильно я кажу? Були членом молодих регіонів, не були.
Тут еще Малышев где-то был.
Тоді поясніть, будь ласка, вашу позицію, дуже цікаво.
Вам не треба, а мені можна.
От, громаді міста, які зібралися. Чому ви захищаєте забудовника? І чому ви прийшли і не представилися?
Я не захищаю забудовника.
Я ж покликав, підійдіть, хто захищає забудовника.
А тепер послухай мене, будь ласка.
Ні, хто захищає забудовника, підійдіть,
Послухай мене, будь ласка.
Не послухай.
висловіться перед людьми.
Не,
Що?
Я зовсім не захищаю
Що ти тикаєш
хай розкаже.
забудовника.
йому, морда?
Хай розкаже.
Я зовсім не захищаю забудовника.
А кого ж ви захищаєте?
Я захищаю тих людей, які мають займатися спортом на новому стадіоні. Ви за все ви чуєте?
Чудово. Вони до мене сьогодні прийшли в штаб, до речі.
Ви чуєте те, що ви хочете.
Ну то висловіться, ні, ну поясніть людям.
Але у вас є своя позиція. У вас є своя позиція, в мене є своя. Я, як громадянин України, маю право висловити свою позицію.
Ну то чому ж? То ж.
Позицію. А норми ви вважаєте, це
Я громадянин ні.
А бить нас вы
нормально зробили чи
Я громадянин
имели
Будь ласка,
так, а.
право?
будь ласка, без обзивательств.
А бить нас вы имели право?
А хто вас бив?
А бабушек, да, вы стояли и
Я вас бив? Ви скажіть, я вас бив?
Да
командовали титушками и
Коли ж я вас бив?
ми
раздавали им
Коли ж я вас бив?
бачили, да, ми
деньги.
Коли ж я вас бив?
бачили
Значить, треба у
Да,
ваші тітушки.
прокуратуру вести.
когда вы перед машинами становились, когда мы не давали забор ставить, да, били нас.
Коли? Вас били? Хто вас бив?
Ваши
Значить, надо
Які мої?
титушки, у нас есть
вести його в прокуратуру.
А ви командували.
записи, и у нас есть записи, а вы ними командовали.
То чому, якщо у вас є якийсь запис, чому ж ви
Есть,
ні? В
покажіть мені, де показано,
есть.
інтернеті є.
що я вас бив, або
В інтернеті є.
В интернете есть записи.
хтось бив. Покажіть мені, що я. В інтернеті?
В интернете, а вы стояли
В інтернеті, не інтернеті.
В інтернеті. В інтернеті.
командовали, а вы стояли командовали титушками этими.
Я команда.
Вы командовали, да, вместе с Лашиным.
То покажіть мені, будь ласка, хто вас бив.
Вместе с Лашиным.
Я вас бив, давай, от я так розумію, що ви зараз маєте претензії до мене.
Вы командовали титушками.
Так, і я маю теж.
А я так.
И вот.
Я теж маю.